Бельгійська вівчарка – це порода, яка поєднує в собі силу, інтелект і незламну відданість. Її історія починається наприкінці 19 століття в Бельгії, коли місцеві пастуші собаки стали основою для створення чотирьох різновидів породи: елегантного чорного грюнендаля, благородного тервюрена, енергійного малінуа та незвичного жорсткошерстого лакенуа. Їхній головний талант – універсальність. Вони працювали на пасовищах, охороняли стада, виконували ролі захисників і навіть ставали героями на війні, слугуючи зв'язковими чи пошуковими собаками. Вони підкорили світ своїм розумом, швидкістю реакції та неймовірною відданістю. У поліцейських місіях, рятувальних операціях чи на змаганнях із дресирування ці собаки завжди на висоті. Бельгійська вівчарка – це не просто собака, це історія про взаєморозуміння, довіру і справжню дружбу, яка не має кордонів.